Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Серія ударів по тилу Р Ф, аби забезпечити українські сили на харківському напрямку. Операція супроводжувалась руйнівним ударом по дамбі на Білгородське водосховище, що створило ситуацію, яка вже не на користь російських сил в районі Вовчанська. Після руйнування гідроспоруди вода стрімко піднялася, розмиті підходи і переправа через Сіверський Донець. Перекривши шляхи постачання, підрозділи, які встигли перебратися на західний берег, опинилися відрізаними від основних сил без пального, боєприпасів, без медрезерву. Лишалися мобілізовані підрозділи, які втратили транспорт, а важка техніка застрягла в розмитих напрямках. Логістичні вузли, які мали підтримувати просування, виявились практично знищені. Між міст між селами, що забезпечував тилове сполучення, був пошкоджений, а понтонна переправа підірвана. Командуванню противника надійшли сигнали про сотні поранених і втрати серед інженерних груп, що займалися риттям укріплень на західному березі. В кількох випадках колони, які тримали кілометрові дистанції від головних сил, залишились без охорони і йшли маршем із білими прапорами, втрачаючи техніку по дорозі. Бронетранспортери і вантажівки з забезпеченням були кинуті. Моральний стан особового складу катастрофічний. В радіоперехопленнях зафіксовано: ми залишились без зв'язку, транспорт пішов у річку, боєприпаси скінчились. Такі повідомлення надходили із глибин тилу. Втрати підтверджуються супутниковими знімками. Кілька одиниць важкої техніки, що були припарковані на узліссі, залишились нерухомими. Ідентифіковано сліди вибухів і займання в одному з блокпостів, який мав висилати підкріплення. Останній зв'язок припинився. Спроби евакуації техніки закінчились пожежею, що сталася після попадання артилерійського снаряду. Натомість українські підрозділи в районі Вовчанська отримують ініціативу. Вони перебрали контроль над західним берегом річки, закріпили оборонні рубежі, контроль над мостами і мінними зонами. Противник більше не має переважної логістики на цій ділянці. Його сили поступово деградують. Сили агресора змушені спішно висувати резерви, що ізольовані і без підготовки. Це лише прискорює їх падіння. У підсумку Вовчанськ та прилеглі райони стають точкою, де агресор втрачає не просто позицію, а можливість впливати. Що ж, ситуація в Вовчанську демонструє ключовий перелом. По-перше, удар по дамбі став не лише тактичним, а стратегічним. Він підірвав тил противника від фронту. А по-друге, це приклад того, як знищення логістики призводить до колапсу. Без постачання рух вперед неможливий. По-третє, моральний стан російських сил на цих рубежах піддається швидкому розкладу, поки українська сторона застосовує стриманий, але ефективний захист та контроль території. Якщо ця тенденція збережеться, Вовчанськ може стати плацдармом для подальшого переходу в наступ і вилучення контролю над усією лінією фронту. Одна з найкритичніших ситуацій для російських підрозділів склалася в районі села Стариця. Саме там, після підняття рівня води, частина агресора опинилась на вузькій смузі між Сіверським Дінцем і затопленими балками. Близько трьох сотень солдат були змушені залишити техніку і пробиратися вбрід. По пояс у воді, часто без взуття чи зброї. Деякі спробували сховатися в занедбаних селянських будинках, але були виявлені українською аеророзвідкою. Їх зняли з дронів в режимі реального часу. Один з бійців, якого взяли в полон, зізнався: нас просто кинули, командири втекли, залишили рацію і наказ триматися без боєприпасів. На північних околицях Вовчанська, де раніше діяли мобільні групи противника, ситуація вийшла з-під контролю.
Декілька угрупувань, які намагались закріпитись в промисловій зоні, опинились в мішку. З одного боку українські штурмові групи, з іншого стихії, яка змила польові склади, інженерні споруди. Зафіксовано випадки самовільного залишення позицій, дезертирства та розстрілів в власних лавах. Підрозділ, що мав прикривати фланг на ділянці дороги Вовчанськ-Бугаївка, просто зник. Радіозв'язок перервався після короткого повідомлення «Нас топить, ми відступаємо, але тут все горить». Це повідомлення стало останнім, ані техніки, ані людей після того більше не виявили. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.